В Тернівському храмі Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви тривають триденні реколекції. Проводить їх відомий в Україні та за кордоном священник отець Роман Братковський. У 14-му році він став на захист батьківщини, є військовим капеланом. З 17-го року служить в греко-католицькому храмі в селі Преображенка, що на Дніпропетровщині.
Добрий день, шановні тернівчани. Приїхав сьогодні на запрошення отця Тараса. Маємо таку місію проведення реколекцій для парафіян, для громадян цього міста. Реколекції – це перекладається як духовна віднова. Тема наших реколекцій є пізнати корінь християнства. Чому саме Ісус, хто такий Ісус, чому ми християни. Ці реколекції будуть тривати 3 дні.
Духовний семінар складається з блоків молитовного, тематичного та живого спілкування. Проповідь священника підкріплюється наочними прикладами та слайдами. Отець Тарас зазначив, аби якомога більше людей знаходили шлях до Бога і відкривали його як живого, до місцевого храму він постійно запрошує відомих священників УГКЦ з різних куточків України.
Люди мають більше можливість зрозуміти оцю історію спасіння, зрозуміти роль Божого Слова, роль Ісуса Христа не тільки в історії людини, але в моїй особистій історії, звідки є зло, звідки є добро, чому війна, у цей зараз час війни. І багато людей цьому звинувачують Бога, але Бог в цій війні не є винен. Вона має свій корінь в злі, в гріху, в падінні.
Такі цікаві зустрічі в Тернівському храмі УГКЦ проводяться на постійній основі. Запрошені подають парафіянам основи віри. Зі священною місією євангелізації отець Роман проповідує в храмах України та за кордоном.
Ми маємо таку місію євангелізація. Це і проголошення доброї новини, що Ісус наш Господь. Проповідуємо для наших заробітчан, які є за кордоном, також на Західній Україні, на Центральній Україні, на Східній Україні. Ми були в Першотравенську, Кам'янському, місті Дніпрі, Запоріжжя і по всіх наших теренах тут, де є наша церква. Після Тернівки найближчий запланований наш захід, це є в січні місяці, є Меджугор'є, це є Боснія-Герцеговина, це є такий всесвітній паломницький центр. Ми маємо там також реколекції і паломництво.
Отець Тарас запрошує усіх відвідати ці духовні семінари. Якщо не встигнете, послухати отця Романа можна буде онлайн за посиланням, яке ви бачите на екрані.